Всім привіт! Зараз ми зробимо короткий огляд на велосипед Formula Zephyr Pro модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів, два розміри рами це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. В такому порядку вони у нас і показані. Попереду це дев'ятнадцятий розмір, за ним двадцять перший. Є три кольори: чорно-червоний глянець, сірий з зеленим також глянець і додатково сіро-синій. Рама тут, як і на всіх зефірах, зроблена з алюмінію, гарно та симпатично вона виглядає. Зварювання тут якісне, якісні труби. Верхня труба трішки занижена для зручності посадки. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, сюди його можна без проблем встановити. І на нижній трубі кріплення під різні велоаксесуари, фляготримач, насос, замок чи щось інше. Кермовий стакан конічного типу, тросик заднього перемикача проходить всередині нижньої труби, задня гідролінія також проходить уже під нею. Кермо тут зроблене зі сталі, ширина його шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється на алюмінієвий винос з системою чотирьох болтів, кермова колонка стандарт один і одна восьма. Сидіння тут зручне, на велосипеди Формула воно вже встановлюється багато років, воно досить міцне і комфортне. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висоту можна регулювати та фіксувати за допомогою ексцентрика. Вилка амортизаційна, пружина еластомірної конструкції. Зроблена вона з алюмінію, алюмінієві тут штани та корона. Робочий хід сто міліметрів. Праву ногу встановлено механічний локаут, ми можемо її блокувати, це буде впору, наприклад, якщо ви їдете по прямій рівній дорозі або піднімаєтесь на крутий підйом. В лівій нозі ми можемо підналаштувати її жорсткість. Втулки тут на промислових підшипниках в алюмінієвому корпусі, завдяки цьому велосипед буде мати хороший накат та також високу надійність. Матеріал ободу алюміній, сама конструкція подвійна, противоударна. Гума Кенда, ширина її два і десять дюймів, такий хороший протектор, він універсальний, досить густий, не дуже високий і добре буде себе проявляти на ґрунтах, на асфальті також буде на ньому комфортно їздити. Кількість передач на велосипеді дванадцять, система одна зірка попереду, дванадцять позаду, компоненти ел те у, це притопова серія а ікс. Перемикання відбувається цей великий рычаг від себе, це він накидує, і маленький рычаг від себе також, і він буде скидувати.
Зліва встановлена тільки гальмівна ручка. Ведуча пара тут від бренду ProWheel Zephyr серії, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, сам він зроблений з алюмінію. І тут можна замінити зірку, вона тут зйомна. Якщо вам буде мало швидкості, ви можете поставити сюди, як тут, тут стоїть тридцять чотири зуби, можете поставити сюди навіть тридцять вісім. Встановлюється ведуча пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач ей ікс серії, на ньому написано, що він розрахований на касету на дванадцять зірок. Сама касета від бренду Skyfall. Маленька зірка на одинадцять зубів і велика на п'ятдесят. Тобто під любу гірку на цьому велосипеді буде виїхати без проблем. І роботою цієї трансмісії я був приємно вражений, бо працює вона перфектно. Вона гарно накидує, гарно скидує, легко налаштовується, дуже хороший рівень. Система гальм тут дискова гідравліка, бренд InkSync, серія X-Park, і ці гальма встановлювалися на зефірах в прошлому році, проблем ніяких з ними не було, мають хорошу гальмівну ефективність, передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів, переднє колесо встановлюється на ексцентрику, заднє також під ексцентрик, і це означає, що ми колеса можемо знімати без будь-якого інструменту. Так виглядає задній каліпер, встановлений він всередину заднього трикутника. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини та педалями, зробленими з алюмінію. Коли ви будете розглядати для себе Formula Zephyr Pro, то, мабуть, ще ви будете дивитись на такий велосипед, як Formula Zephyr один нуль. І ці велосипеди повністю однакові, єдине, що їх відрізняє, це трансмісія. На Pro вона ей ікс серії, на Zephyr один А серії. А серія працює непогано, але ей ікс працює краще. Всі інші компоненти повністю однакові. Zephyr Pro вийшов такий добре збалансований велосипед. Легка хороша рама, правильна геометрія, амортизаційна вилка, втулки на промислових підшипниках, велосипед на касетній втулці, трансмісія сучасна один на дванадцять і сама вона від ел те у ей ікс серії, робота якої мені реально сподобалась. Якщо ви берете до покупки цю модель, це буде хороший вибір.
Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовити можете на нашому сайті. Доставка безкоштовна по всій Україні на відділення або на адресу. Є різні зручні способи оплати: це наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, покупка частинами від Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.